Знаєш, про зраду зазвичай говорять тихо. Це слово звучить важко, майже боляче, бо кожен, хто хоч раз стикався з цим, знає, після неї вже нічого не буде як раніше. Але от що цікаво, хтось каже, що зрада – це випадковість, інші, що це свідомий вибір. То де ж правда? Зрада не трапляється раптом. Зазвичай їй передує щось – образа, байдужість, відсутність тепла, розмов, розуміння. Людина не прокидається одного дня і не вирішує «зраджу». Вона повільно віддаляється, але момент, коли вона переходить межу, це вже не випадковість, це рішення. Ми часто виправдовуємо зраду емоціями. Я був нещасливий, мене не чули, мені бракувало уваги. Ці фрази звучать знайомо, але правда в тому, що біль не дає права робити боляче у відповідь. Коли людина зраджує, вона не просто шукає любов, вона тікає від себе, від розмови, якої боїться. Зрада завжди має ціну. Навіть якщо ніхто не дізнався, навіть якщо все минуло без наслідків. Всередині залишається слід, почуття провини, втрата поваги до себе, страх бути викритим. Усе це не проходить безслідно. І найцікавіше, справжнє покарання приходить не ззовні, а зсередини. Прощення і вибір. Можна пробачити зраду? Мабуть, так. Але особисто я не зміг би це зробити. Це дуже індивідуальне, бо пробачення – це не повернення у минуле, це рішення більше не носити цей біль у собі. Бо іноді пробачити означає відпустити. Не для того, щоб знову бути разом, а щоб повернути собі спокій. Зрада показує, хто ми є. Для одних це помилка, яку вони більше не повторять. Для інших – стиль життя, втеча від реальності. Але в будь-якому разі це вибір, свідомий. І саме тому кожен, хто колись стоїть перед цією межею, має чесно запитати себе, що я шукаю – любов чи втечу від себе? Ми всі люди. Ми можемо помилятися, слабнути, шукати тепла не там, де треба. Але якщо ти по-справжньому цінуєш людину поруч, ти не захочеш, щоб вона дізналася, що тебе можна втратити не через долю, а через твій вибір.
Зрада – це не випадковість, це момент істини. І тільки від нас залежить, чи збережемо ми себе, коли спокуса здається сильнішою. Крок за кроком ми сильніші за спокусу. Разом.